При можливості припинити цей процес, і в той же час ми, як ніколи, турбуємося про наших воїнів, про нашу армію, про біженців, які тікають з того краю. І дуже добре ми знаємо ту біду, яка є зараз на східній Україні. І тому я запропоную вам, я буду читати молитву, не спіша, повільно. Ви всі не на словах, а в думках, хто буде мати бажання, повторюйте за мною. Стояти можна отак, як ми сидимо, ось, але просто біля столу. А потім ми всі сядемо, і я з великою радістю з вами поспілкуюся. Все, що вас цікавить, я зможу, дам відповідь і проведемо таким чином трансляцію. Я вибачаю, що не буду читати з листочка, бо я не знав, що ми з вами зустрінемося, тому сьогодні встиг переписати. Всі готові, так? Немає значення, чи тут є православні, чи греко-католики, чи Київського патріархату, чи московського. Пам'ятайте одне, що немає значення, якою мовою ми звертаємося до Бога, немає значення, в якому місці, має значення, чи наша молитва йде від душі і від нашого серця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості й щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому, з ім'ям Твоїм перемогти, погуби наміри і неправедні насмілення всіх тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико, миру та спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться.
А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи Боже, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай їм вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш, та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прошу всіх сідати.